Поки вони не готові змінити свій статус, вони не готові визнати, що вони окупант, вони не готові сказати: велика трагедія, історична помилка, ми пішли назад. Вони не готові. Тобто це ж серйозні речі. Якщо вони не готові, то значить, у них політичної волі немає. Вони не готові визнати окупацію нашої держави. І до цього моменту змістовного діалогу не буде. А що буде? Ви мене запитаєте, я вам скажу. Це дуже пов'язано з ще одним вашим питанням, яке ви ставили до цього пану президенту щодо викликів. А що буде? Зменшення допомоги України – це одна з деталь цього глобального пазла для лузерів. Я не вважаю нас такими. Тому що зменшення чи блокування макрофінансової допомоги однієї з держав, двома, наприклад, останню, це такий легкий, штовхаючий крок в сторону, ну, немов треба щось зробити, ми не можемо постійно давати вам ворожу підтримку. І нас будуть туди штовхати. Зменшення фінансової допомоги буде. Наша задача не допускати, але воно буде. Треба це прийняти Україні, суспільству і, перш за все, владі. Тому що вирішувати цю кризу прийдеться нам всім. Зменшення зброї буде. Цей наратив відбуватися буде. Не через те, що хтось в Європі цього хоче, цього дуже хоче Росія. Тому тим чи іншим шляхом це буде відбуватися. І знов-таки наша задача робити все, щоб не дати можливість. Можливість. Тут на допомогу може прийти тільки суспільство, народи цих держав. Це наш дах і наші стіни. Це наш новий дім. Це суспільство. Ну, а вже ж постійні партнери, про яких казав президент Левіц. Ми зрозуміли, що всі балтійські держави, Литва, Латвія, Естонія, Польща. Я ще багато міг би назвати, Словацька Республіка показувала, і Чехія показувала свою велику підтримку. І, як я вам сказав, за ту Європу, яка балансувала, за яку ми будемо боротися, і точно її не віддамо, як мінімум, товаришам із Росії, і я б назвав ще Британію, і Сполучені Штати. І Сполучені Штати, за які нам прийдеться боротися. Я думаю, це і є задача на ці 3 місяці.